Всім привіт! Що там сьогодні? Четвер. О, яке число? 22, напевно, да? Травня. Напевно, 22, навіть я не знаю. Ну, зараз я подивлюсь. Я вже запрацювався. Так, 22 травня. День свій розпочав праці в таксі з подачі 5 кілометрів. Як вам? М? А, просто там доставочка була 200 за 8, да, 200 за 8, але 5 подача. Просто що мені треба в сторону будинку їхати, і я вирішив взяти це замовлення. І зараз ще виставив фільтра, щоб мені щось може навалило по болту. Можливо, зараз ще включу 305, щось там виберу. Да і доїду ще з якоюсь плюшкою ближче до будинку. То що реально їхати через майже все місто. Ну так і виходить, що, блін, все місто це десь 10 кілометрів, щоб ви мали на увазі. Ну, якщо так от по діагоналі дати, діагональ через все місто. Отак десь 10-11 кілометрів від одного кінця міста до іншого кінця міста. Так що таке в мене невеличке місто. Таке. Ну, сьогодні по прогнозу плюс 23, я вже вдягнув футболку, тому що вчора я тупо як ото в бані був в тій кофті, якщо чесно кажучи. <laughs> До речі, вести треба передачку на військовий госпіталь. Я її на всякий випадок перевірив на вміст якихось, не знаю, заборонених речовин. Опа, заказик. Заказик. Ну, это з автостанції, я його не буду брати. Тому що там заїжджати не можна. А по болту то дзвонитись і сказати, що я туди заїхати не можу, це відсотків 70, що я не дозвонюсь. Хто працював по агрегатору Болт, той мене зрозуміє. Да і пасажири мене зрозуміють. Тому що реально дозвонитися або до водія, або водію до пасажирів — це нереально. Це тобі пощастило, якщо ти дозвонився. Да і за посилочку ж розповідаю. Думаю, передивлюсь. Ну реально передивився, тому що у нас багато випадків було. Ну, не багато, а наче три. О, ще одне замовлення. Але то воно мені не підходить. Було три випадки, коли один випадок, коли типу, викликали таксі і їхали, типу, на ТЦК, і по дорозі воно щось там взорвалось. І два випадки було, ну, типу, теракту. Можна сказати, це так. Але б я б так би не сказав, що це був теракт. <laughs> Да і таке.
Ой. Коротше, все добре. Перевірив там речі одні. І їдемо зараз, відвозимо цю посилочку. Блін, мені там на 9 треба вернутися знов сюди назад. Не знаю, чи встигну я. Тому що вже з заторами їхати туди. Це ж теж таке, типу, діло. Хвилин 20 їхати. Так що працюємо. Всім гарного дня. Валило мені ще по путі по болту 120 за 5, але подача там кілометр. Ну, зараз возьмемо, треба трошки повернутися, але будемо брати. Такі затори, блін, капець. Ладно, що робить? Летимо. Так, ну що, виконав я замовлення ці. Виходить, що по уклончику доставка була 200 за 8, але подача 5 кілометрів. І по болту я взяв 120 за 4 і кілометр подача. Ну і виходить, що воно, типа, майже там, де мені доставку треба вести. Тобто воно все по путі. Виходить, грубо кажучи, 14 кілометрів з вичетом комісії 300 гривень, майже там 300 гривень, щось буде 300, пам-пам-пам-пам-пам, 290 буде, о. 290 гривень. Нормально, нормально, за 14 кілометрів. Підходить. А ви так робите, коли берете доставку, ще проміжне якесь замовлення берете чи не берете? Ну, я рахую, що цим треба користуватися. <laughs> Тому що реально з такими заробітками, вартістю за кілометр, то треба таким користуватись. Так, ну що, трошки своїх порозвозив, зараз везу доставочку хлопцям. Що у нас виходить? 11 година ранку, пробіг 40, ні, 50 кілометрів хай буде, тому що поки ми доїдемо, якраз 50 кілометрів. 50 кілометрів і каса 850 гривень. Болт уклон у нас виходить 350 плюс 200 було своїх. 200 своїх, 550 і плюс доставочка ось теж виходить там 300 гривень.
850. Так що якось так помаленьку, потрошку працюємо. Касу треба робити максимально, максимально, тому що до кінця місяця треба зробити мені, ну, як мінімум, щоб в мене залишилось на руках, як мінімум п'ятнашка. Тому що за будинок треба платити, а то й краще шістнашка. Зараз в мене вже сімера є, 9 тисяч, що на сьогодні 22, грубо кажучи, за 10 днів сьогоднішнім днем. Десяточку треба зробити. І якщо розкинуть, то що це виходить? 10 днів, десятка, бляха-муха. А, ну це по тисячі. Це взагалі, ну, типа, в принципі, вписуюсь. В принципі, вписуюсь в таку суму. Так що працюємо, працюємо. І то у нас же ж, напевно, один вихідний буде, треба ж відпочивати якось, чи що. Чи треба, блін, ішачить. Ну, подивимося. Певно, все-таки один день я відпочину. Ну, як відпочину? Відпочину від роботи, але буду чимось займатися вдома. Вдома чимось будемо займатися. Треба ще мені бензокосу доробити, щоб потім нормально вже собі косити газона. Так що якось так. Все. Летимо до хлопців. А, і потім ще треба буде по путі мені забрати маляру там фарбу, завести на гараж. І ще треба буде забрати, позвонив, що на Теслі прийшов там внутрішній підшипник. І ще відвести. Коротше, роботи отак по своїм. Так що працюємо. Забрав підшипничок на Теслу. ФАГ називається. І, до речі, такий же, як там і стояв. Уявляєте? Зараз достану. Отакий, блін, такий маленький. Вартує, блін, 1500 гривень. Да. Це там не японський якийсь там. І фарбу забрав теж там маляру 250 грам, 1150 гривень. Все, летимо до маляра, потім до електрика. І потім ще до... Ще там треба місце одне з'їздити. Коротше. Ніколи по тим агрегаторам катати. Все, полетів. Це одна доставка, це інша доставка. Все свої. Свої насипають. Сьогодні виручають. Працюємо помаленьку. Чик-чирік. Оба! Треба встигнути сісти. Все, полетіли.
Одну на СТО треба закинути, а іншу на нову пошту відправити. Так що якось так. Працюємо. Зараз уже 12:30, вже хочеться жрати, що капець. Так що ми зараз швиденько туди-сюди і додому полетимо. А що, пообідав я. Добренько поїв. Не встиг відпочити. Набрали свої. І це щось газ ще, блін, голову робить. Клапан знов, походу, забився шмурдяком. Ладно, зараз розкачаємо. Що у нас виходить? На 14:30. Пробіг 90 км, на касу 1700 гривень. Good. Good. Зараз взяв ще по Болтику замовлення. Трохи за місто виходить. 160 гривень за 10 кілометрів разом з подачею. Ну таке, ще потім вертатися треба буде. Але з тим, що зараз робота така тухла-тухла-тухла, то в принципі нормально. Щось та й маємо. Так, тут якийсь нездоровий двіжняк почався. Опа! Перед учнем вискочили. Все, підлітаю до пасів, включусь. Задувся газком, проїхав 300 кілометрів і заправив 35,3 літри газу до повного. Виходить 11,8 там майже розхід. Ну таке, блін, немалий розхід. Але ж я не як дідусь їжу. Я прям газую потрошку. Та й таке, зараз лечу за донькою в школу, треба забрати її. Потім трохи треба по магазинам з'їздити на закупки. І будемо додому їхати. Так що якось так. Такі діли. Що там каса, блін, поки не можу сказати, тому що я не рахував. Підрахую, коли вже виїду після вечері.
Це буде десь ближче о 7 годині. А може, трохи пізніше, о пів восьмої. Десь так. Ще дали доставочку, сертифікат. Та я, коротше, так по своїм і їжу. Ще оце, що в мене було там 350 гривень по базі, так воно і є. Десь уже тисячі дві грязними зробив. Да і таке. Ладно, все, їдемо далі. Так. 19:26. Лечу на вечерю <clears throat> тільки. Вже голодний, як собака той. Але свої дзвонили. Треба було і туди, і сюди. Коротше, трохи поїздив. Ну і я вам скажу, що вже непогана каса виходить. На 170 кілометрів пробігу в мене каса 2800 грязними. Ну, непогано виходить. Непогано. Зараз поїм десь хвилин 30-40. І знову в бій. І ще пару годин. Треба ще гривень 700 зробити. Спробувати зробити. Так що якось так. Ой, зараз буде у нас смачна вечеря. Та я вже що хоч би з'їв, бо вже так їсти хочу, що капець. Ух! Це жах. Іздіваються надо мною мої пасажири. Не дають додому їхати. Так, всім смачного, хто їсть, і мені так само. Полетів я додому, вже під'їжджаю. Включуся вже, як буду підбивати підсумки по сьогоднішньому дню. А може, щось цікаве буде, да ще щось включусь. Ой, повечеряв, взяв перше замовлення, приїжджаю. Ну, мене оце от 305, от я всім казав, що це, ну, шляпа повна. У мене постійно якісь приколи там. От зараз під'їжджаю, чувак стоїть обіссяний, блядь. Ну от куди його брати обіссяного? Я говорю, ну я вас не візьму, ви обіссяний. <laughs> Це піпець. Ну, я, звісно, все розумію, но, ну, блін. Це жесть, треба до такого допитися, щоб обіссятися. Ну я не знаю. Це жесть просто. Після такого випадку, якщо чесно, взагалі не хочеться цю 305-ту щось викликати. Но вона іноді виручає, якщо чесно. От стоїш, ну три програми, блін, включаєш той агрегатор, і все рівно якась та і вистрелить. І буває 305 вистрілює. Ну, це просто жесть, звісно. Ой, ладно, чекаємо на наступне замовлення. Завершення четверга, 23:20. Що у нас виходить? По уклону 666, по болту 650.
Так, 650. І своїх у мене було на. Коротше, виходить у мене 3500 і плюс ще 200 по 305 було. 3700. Тому що я так, ну, щось вже голова не варить запам'ятати. 3700. Заправка і амортизація 1150. Це у нас виходить. Це у нас виходить 3700 мінус 1150. 2 600, 2 2550. Ну, нормально, 2550 на пробіг 230 кілометрів чистого прибутку. Да, сьогодні прям такий чіткий день, але у мене сьогодні своїх, я ж кажу, було, блін, вообще дофіга. Дві. Ну, щось там дві з чимось. Зараз напишу, скільки в мене було своїх, тому що вже я не можу запам'ятати цифри, вже нічого не роздупляю. Але так воно і треба мені, тому що треба заробляти капусточку, щоб заплатити за будинок. Треба тачку обслужити, ще резину літню купити. Коротше, бабла отак по горло треба. Все, підтримуйте канал мій, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а я пішов відпочивати. Дякую за перегляд, хто залишився до кінця відоса. До наступної зустрічі в відосі. Па-па.